Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для наших замовників з міста Кривого Рогу. Такий автомобіль, як Renault Scenic, короткий, дві тисячі тринадцятий рік. Закриваємо черговий автопідбір під ключ. Нами було знайдено ось такий автомобіль, як Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. Машинка в дуже гарному стані. Авто має під капотом один і шість дизель на дев'яносто шість кіловат. Машинка в максимальній комплектації. Без єдиного підкрасу, жоден елемент по автомобілю не фарбований. Також присутній задній парктронік по автомобілю. В короткій базі. Звичайний Сценік. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має безключовий доступ, чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, комплектація Bose. Також автомобіль має підігрів сидінь, шкіряне мультикермо в гарному стані, двохзонний клімат-контроль, навігація, двісті двадцять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Гарний ось такий салончик по авто. Кого, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль, друзі. А ми будемо доставляти дане авто в місто Кривий Ріг, і буде вже машинка їздити там. Друзі, доставили успішно автомобіль в Кривий Ріг для наших замовників. А зараз ми, друзі, вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного перегляду! Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і вісім бензин. Ціна його сім шістсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia А п'ять.
Автомобіль на гарній резині Bridgestone, присутній форкоп, задній парктронік в машинці. По комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий салончик. Полка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин на механіці, механіка п'ятиступенева, двісті вісімнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять тисяч двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Фабія. Автомобіль в кузові універсал. Так, по комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його десять тисяч триста. Ось номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Kangoo, дві тисячі вісімнадцятий рік. Чобіток, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К, присутній задній парктронік. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а три, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, автомат, двісті тридцять вісім заявленого пробігу від продавця, ціна його вісім тисяч вісімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi а три, один і шість дизель, на дисках, в кузові хетчбек автомобіль. Авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат, мультикермо. Ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Opel Astra H, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, сто вісімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять тисяч дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Opel Astra H.
Авто в кузові універсал. Присутній форкоп, гарний колір. Авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Гарний чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто кіловат, ціна його дванадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Присутній задній парктронік, камера. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Такий от гарний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин, ціна його шість чотириста, номер телефона власника. Ось така машинка Opel Zafira з бензиновим двигуном один і шість. Мінівенчик. Сімимісний, хто собі шукає. Авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультикермо. Ось такий от салончик. Чистий, в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу продавця, ціна його шість дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Opel Zafira, один і сім дизельочок, економна, сімимісний, присутній задній парктронік в сірому кольорі. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева, комбінований ось такий салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин ем пе ай, ціна його шість сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Touran на дисках, на зимовій резині.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири, автомобіль дві тисячі четвертого року, двісті шістдесят одна тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його шість тисяч двісті, двохлітровий бензин, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто на українській реєстрації. Машинка доволі, бачу, так в гарному стані. Audi а чотири, двохлітровий бензин. В седані. По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий бензин, автомат, сімимісний, машинка з США. Ціна вісімнадцять тисяч. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, двохлітровий бензин, сімимісний. Авто має безключовий доступ. Гарний шкіряний салон, чотири склопідйомника, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, великий монітор. Ось така машинка, сімимісна. На гарній резині всесезонній. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять тисяч чотириста, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Peugeot Partner, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель, пасажир. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий от салончик, пасажир. Кого цікавить, такий ось Peugeot Partner, друзі, телефонуйте. Citroën C чотири Picasso, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті шістдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість тисяч дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Citroën Picasso.
Присутній задній парктронік по машинці. Авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, ось такий ось салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість тисяч заявленого пробігу від продавця, комплектація Bose, не фарбований, ціна його дев'ять тисяч. Ось такий Renault Megane третього покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки, комплектація Bose, також присутній панорамний дах. Машинка в кузові хетчбек. Також є безключовий доступ. Авто має чотири склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, електронний ручник, механіка шестиступенева, комбінований салон. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Passat бі вісім. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, два літра дизель, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Не фарбований, як запевняє власник, повний привід. Ціна його сімнадцять триста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Passat бі вісім, авто свіжопригнане зі Швейцарії. Має передні і задні парктроніки, дуже круті е, диски ер сімнадцять. Ось такий ось автомобіль. У комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, електронний ручник, підігрів сидінь, навігація, двозонний клімат-контроль. Ось такий салон. бі вісім. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а сім ер ес. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель, повний привід, сто сорок сім тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його двадцять три триста, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia а сім ер ес на дуже крутих вісімнадцяти катках. Дане авто в кузові універсал.
Ось такий автомобіль. Має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача. Ось такий дуже крутезний комбінований салончик, друзі. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Ось така машинка. Шкода, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять три тисячі заявленого пробіга від продавця, ціна його дев'ять п'ятсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Renault Megane третього покоління. Авто в комплектації Bose, має передні і задні парктроніки, легкосплавні диски. Ось такий автомобіль, біла перламутр, безключовий доступ присутній, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, навігація, електронний ручник. Ось такий автомобіль. Ось такий, друзі, комбінований салончик. Полка, шторка, бачу, присутня, все є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Авто дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль бензин, ціна його тринадцять двісті, номер телефона власника, сто п'ятдесят шість тисяч заявленого пробіга від продавця. Ось такий Volkswagen Tiguan, Америка. Така машинка, друзі. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ззаді салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Citroën сі чотири Picasso. Автомобіль дві тисячі десятого року, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Ціна його вісім триста, авто зі Швейцарії, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Корабль Боїнг, як то можна назвати, друзі. Дане авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику на дисках. Ось такий ось автомобіль.
Citroën Picasso. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, автомобіль іде семимісний. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, комбінований, друзі, салончик. Такий от салон, салон в гарному стані. Також бачу, є панорамний дах. Авто семимісне на дуже крутій комплектації. Ось такий от Citroën Picasso, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, два літра дизель, сто шістдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця. Без підкрасів, як запевняє власник. Ще один дає комплект куліс. Швейцарія, автомат, ціна його сімнадцять сімсот. Такий ось автомобіль. Kia Sportage, два літра дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль має передні і задні парктроніки на гарних дисках, на всесезонній гумі. Ось такий ось автомобіль. Kia Sportage. Авто має безключовий доступ. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік, автомат, двісті сім тисяч заявленого пробігу. Ціна його п'ять вісімсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, панорамний дах. Ось такий автомобіль в короткій базі. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, автомат, чотири склопідіймача, ось такий от салончик, підлокітник. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті тридцять сім тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo. Автомобіль в кузові пасажир, в синьому металіку. Ось такий автомобіль Renault Kangoo.
Автомобіль має кондиціонер, два склопідіймача, салон чистенький, хайний. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двісті сорок три тисячі заявленого пробігу від продавця. Сервісна історія, один і шість бензин. Ціна його шість сто п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Автомобіль на дисках. В кузові універсал, присутній задній парктронік, також є форкоп, бачу. По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, підлокітник, клімат-контроль. Ось такий салончик. Кого цікавить такий Opel Astra H, телефонуйте. Renault Kadjar. Авто дев'ятнадцятого року, сто п'ятдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, один і п'ять дизель, номер телефону власника, ціна його сімнадцять шістсот. Ось такий автомобіль Renault Kadjar. Дане авто має передні і задні парктроніки. На дисках. Присутній безключовий доступ. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, автомат, тканиновий салон. Такий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf сім. Даний автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, двісті сімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, один і шість дизель, номер телефона власника, ціна його тринадцять двісті п'ятдесят. Ось такий от, друзі, автомобіль Volkswagen Golf сім, дві тисячі вісімнадцятий рік, в білому кольорі, на гарній гумі, на ер шістнадцять дисках, присутній задній парктронік. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль. Такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі сім. Авто дві тисячі восьмого року, повний привід, два і два дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його дев'ять шістсот, номер телефона власника. Ось от такий от Peugeot чотири тисячі сім, бюджетний кросовер.
Авто сімимісне. Присутній задній парктронік, камера. По комплектації автомобіль має мультикермо, кондиціонер, навігацію, камера заднього виду, гарний шкіряний салончик, чотири склопідіймача. Ось такий салон, друзі. Кого цікавить таке Peugeot чотири тисячі сім, телефонуйте. Hyundai Sonata, друзі, ось такий автомобіль, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий газ, двісті сімдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його одинадцять сімсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Hyundai Sonata, автомобіль з Кореї, пригнаний, на гарних дисках. Резина, бачу, також хороша, Hankook. На газу. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, автомат, клімат-контроль, навігація. Ось такий шкіряний салончик авто має. Hyundai Sonata, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot триста сім, автомобіль дві тисячі сьомого року, два і нуль бензиновий двигун, е- кондиціонер, ціна його п'ять триста, номер телефона власника. Ось такий Peugeot, автомобіль двохлітровий бензин. Машинка вже йде на українській реєстрації. Авто в кузові універсал. Кузова тут, друзі, йдуть лужонні. Авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон тканиновий. Авто бачу на зимовій резині ще. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто сімдесят три тисячі заявленого пробігу від продавця. Кондиціонер, кондиціонер, центральний замок, два ключа, ціна його п'ять сто. Dacia Sandero дві тисячі восьмого року, невеличкий, друзі, автомобіль. Дуже часто беруть під таксі, можливо, комусь такий ось варіант цікавий. З, з квіточками, з бджілками тут. Напевно, що їздила якась дівчинка. Ось такий автомобіль. Dacia Sandero.
Авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra K, автомобіль дві тисячі двадцять першого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його чотирнадцять вісімсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Opel Astra K. Авто має передні і задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу на титанових дисках. Машинка в кузові універсал. Авто має безключовий доступ. По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, навігація. Ось такий ось тканиновий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі шостого року, ціна його п'ять двісті п'ятдесят. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Автомобіль в кузові універсал. Ось така от машинка. Є от ковпаки, бачу до неї. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, підлокітник, механіка п'ятиступенева. Такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.